Вітаю! Я Швець Вікторія, учениця Броварського ліцею №2 імені Василя Олександровича Сухомлинського. Сьогодні я вам розповім про здорове харчування.
У нашому ліцеї ми не просто їмо, ми обираємо здоров'я, ми обираємо смак, ми обираємо себе. Ми їмо не лише для того, щоб втамувати голод. Ми їмо, щоб бути сильними, активними, уважними. Здорове харчування – це основа нашого успіху. Ми харчуємося за сучасною системою Євгена Клопотенка. Це не просто меню, це різноманіття, збалансованість, користь і смак. Щодня нові страви, які хочеться їсти. Наша їдальня – це місце, де хочеться їсти. Кожен учень має свою улюблену страву, яку чекає з нетерпінням.
Овочеве рагу – мій фаворит, смакота. А мені подобається крем-суп, легко, смачно, по-домашньому.
Їдальня нашого ліцею – територія турботи, смаку і здоров'я. Ми їмо правильно, ми живемо активно. Здорове харчування – це не нудно, це круто. Харчуйся розумно і будь супергероєм свого життя.